Львівський КОД пролюстрував кандидата від об'єднаної опозиції. На останньому засіданні Львівського комітету опору диктатурі публічну люстрацію пройшли ще кілька кандидатів, які претендують на мажоритарні округи. Серед них і перший представник від об'єднання «За батьківщину» Олег Канівець. Раніше об'єднана опозиція навідріз відмовлялася підписувати зобов'язання кандидата у депутати, запропоноване кодом. А керівник виборчого штабу «Батьківщини» Степан Кубів заявляв, усі їхні кандидати пройшли партійну люстрацію, тому відповідати на запитання членів коду не зобов'язані і узгоджувати єдиного кандидата-мажоритарника від комітету опору диктатурі не збираються. Натомість Олег Канівець каже, рішення пройти люстрацію приймав сам, бо погоджується на всі умови коду і готовий знятися на користь рейтинговішого кандидата від опозиції.
І оскільки мене висунула навіть об'єднана опозиція, я все рівно вважав за доцільне пройти люстрацію і кодом, тому що він мені не чужий, я був у джерел його створення і підтримую цілком цю ідею коду стосовно визначення критеріїв руху чесно, критеріїв коду, щоб кожен кандидат на них дав свою відповідь.